26 вересня 2023 року відбулося чергове щомісячне засідання Профкому Незалежної профспілкової організації Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області. На запрошення членів та голови профкому на засіданні прибули начальник Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної військової адміністрації Олександр Курмишов та генеральний директор Центру ЕМД Ірина Парамонова. В ході зустрічі обговорювалися питання функціонування Центру ЕМД та МК, кадрова політика, умови праці тощо. Олександр Васильович запевнив членів профкому, що департамент докладатиме максимум зусиль, аби ключова ланка надання медичної допомоги в регіоні працювала злагоджено, а співробітники екстренки почувалися комфортно. Члени профкому мали змогу особисто поспілкуватися з керівником департаменту охорони здоров'я і поставити питання, які хвилюють їх особисто, а також колег у районах. У відповідь отримали вичерпну та актуальну інформацію, а також слова підтримки.
Я вважаю, що обговорення було дуже таке важливе. Питання щодо заробітної плати, питання щодо палива, питання щодо медикаментозного забезпечення – це дуже актуальне питання, яке необхідно, в ближайший термін вирішити. Але ж найбільше питання щодо мобілізації, і я вважаю, що це досить актуальне питання, тому що і водії, і фельдшери на передовій. І це питання, якщо необхідно, буде винесено на засідання комісії по мобілізації при Одеській обласній державній адміністрації. Дуже дякую за запрошення і хочу подякувати вам за цю працю, яка у вас є, і в подальшому запрошуйте.
Голова профспілкової організації подякував керівнику Департаменту охорони здоров'я Одеської ОВА за зустріч з співробітниками Одеської екстренки та сприяння у вирішенні нагальних питань. Члени профкому висловили надію на плідну співпрацю з керівництвом ДОЗ задля покращення умов та оплати праці співробітників екстренки. Після цього відбулося звичне засідання профкому, де розглядалися важливі питання роботи незалежної профспілкової організації, були розглянуті заяви на надання матеріальної допомоги членам НППО та проведена зустріч з юристами, які займаються розробкою колективного договору та іншими питаннями юридичного супроводу незалежної профспілкової організації. Також були обговорені плани з організації досугу та відпочинку для членів незалежної профспілкової організації та їх дітей.
Сьогодні відбулося чергове наше засідання профкому, на якому ми зустрілися з головою Департаменту охорони здоров'я. Обсудили дуже важні питання, які нас всіх турбують, це по водіям і по фельдшерам. Ну і також ми обсудили текущі питання, які нас йдуть кожен місяць по роботі, по обслуговуванню населення. Також вирішувались питання по забезпечення, де працюють співробітники сутки на пунктах базування. Також обсуждалися питання для їхнього побуту, покращення. Надіємось, думаємо, що нас підтримують, почули і на співпрацю для того, щоб ми могли далі працювати і оказувати всім допомогу.
Відбулось продуктивне спілкування між членами нашого профкому та директором департаменту з участю адміністрації нашого центру. Всі питання були, які наші члени НППО висувають, були передані директору департаменту. Особливо було наголошено на кадрових проблемах та проблемах матеріального забезпечення нашого центру. Дякую всім. Все буде Україна!
Сьогодні була зустріч членів незалежної профспілки. Було обговорено багато питань. Всі питання рішилися. Зустрічалися з представниками обладміністрації. Ми всім дякуємо за плодотвірну роботу, дякуємо за працю. Бажаю всім здоров'я і мирного нам неба.
Незалежна профспілкова організація Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Одеської області працює разом з усією країною задля нашої перемоги. Все буде Україна!